Суд відправив сьогодні під варту депутатку Дніпропетровської облради Маріанну Кізіярову Мірошніченко в минулому, яку підозрюють у фіктивному проходженні військової служби заради покращення іміджу. Ця історія вигулькнула минулого тижня, коли Д Б Р вручило депутатці підозру.
Э, У тебя э, на днях, может, сегодня, может, завтра там должен зайти боец, вернее бойцица.
Суд призначив сьогодні Кізіярові п'ятдесят два дні під вартою або сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень застави. Сама вона у своїх соцмережах останніми днями всі звинувачення відкидала і викладала фото, де вона то у формі, то на стрільбищі, то писала довгі дописи про те, як вона допомагала Збройним силам, і натякала на те, що все це замовлення. Сьогодні, одразу після завершення суду, вона опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук допис зі знаком «Перемога» і зі словами «Все буде добре, поїхали по справам». Суд заборонив показувати її обличчя, тому воно тут заблюрене, можливо, через те, що вона типу військова, але в її соцмережах ви знайдете багато її обличчя, часто в формі і показово зі зброєю.